Пішов на війну, сказавши рідним, що йде на спортивні змагання. Владислав Литвиненко, боєць Азову з позивним «Вектор», був серед тих, хто тримав оборону Маріуполя. Його життя обірвалося двадцять другого березня двадцять другого року під час артобстрілу поблизу драмтеатру. Анна Ужвенко розпитала маму бійця Віру Литвиненко про сину, сина героя.
Втік на війну під Донецьк в січні п'ятнадцятого року і нічого нам не сказавши, сказав, що на спортивні змагання. Але ну, ми довіряли і думки виникали, але ми їх відкидали, що він може поїхати на війну.
Віра – мати військового з полку «Азов» Владислава Литвиненка на позивний «Вектор». Жінка згадує, з дитинства син був активним, цілеспрямованим і рішучим. А коли почалася війна, без вагань пішов захищати Україну.
Коли він поїхав на спортивні змагання, ну, ми знали, що він весь час займався спортом. Це і тайський бокс, і там вільною боротьбою він пробував плавання, кросфіт. Ну, ми повірили, але коли він приїхав і почав розповідати, що він був в селищі Піски під Донецьком, і вони могли там кожен день загинути, то ну, дуже всі жахи відчули ми ще з, з п'ятнадцятого року.
За словами Віри, син самостійно прийняв рішення долучитися до Азову і тоді повідомив про нього рідним. Згодом пройшов курс молодого бійця.
Виповнилось двадцять, це самостійна людина, і він приймав рішення, він просто доніс до нашого відома, що він, що його взяли, він проходить ка ем бе, випробування і морально-психологічні, і на витривалість, і на різні навантаження фізичні. Він проходить цей курс молодого бійця, і його взяли до Азову. І він повернувся вже на початку червня до Маріуполя знов з дислокацією в селищі Урзуф.
Вишколи в Азові поєднував із навчанням. Владислав вступив на факультет дизайнера інтер'єру. Диплом захищав на лінії оборони у Донецькій області.
Приїхавши в відпустку, він прийшов і сказав, а я поступив в університет. Пройшов співбесіду, там все, що від нього вимагалось. І, тобто, всі його відпустки він проводив на сесіях. Тобто, коли він приїжджав на ці сесії, то я його теж майже не бачила. Захищав диплом він, будучи на Світлодарській дузі, поряд автомат, столик і онлайн.
Три останні роки Владислав служив у розвідці спецпризначення. Побратими, які вийшли з полону, згадують, під час оборони Маріуполя його група потрапила під вогонь поблизу драмтеатру. Свідків тих днів майже не залишилося.
Вони були надані на сектор біля драмтеатру недалеко.
На підтримку цього сектору. Хлопці гинули, нікого не лишилось цієї групи. Вони лишились вдвох з побратимом. В той командний пункт прилетіло, тоді дуже щільні бої в центрі велись і танки, і, і з повітря поливали їх з усього, і літаки вже літали дуже щільно.
Тоді вони залишилися лише вдвох. Побратим дістав поранення, а Влад – смертельне. Це сталося в приміщенні школи, де колись проводили змагання. Саме там він прийняв свій останній бій.
дев'ятнадцятого ми трошки попереписувались з ним, і все, далі тиша. двадцять п'ятого в нього був день народження, двадцять п'ятого березня. Але він так і не прочитав ці повідомлення. Ми його вітали.
Владислав загинув двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. Його мати стала головою громадської організації родин загиблих захисників «Серце Назовні». Каже, біль не зник, але перетворився на дію – розповісти історії тих, про вчинки яких потрібно пам'ятати.
Мій біль був настільки сильний, що він мав би десь виміститись в якусь діяльність. Те, що ви тут бачите в Музеї історії України на річницю початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять третього року, от зробилась от така от виставка, де теж я є співорганізатором. І зараз, ну, от в такому форматі от цієї зали наші виставки відвідали вже двадцять міст обласних центрів України.
Віра хоче зберегти не лише спогади про свого сина, а й цінності, які для нього були важливими.
Ну, це така найвища ступінь самопожертви, коли, знаючи, що вони там всі загинуть, вони боронили. І він хотів гарного життя, він хотів жити саме в Україні. Йому подобався Київ, і він любив свій Маріуполь, він любив своє Азовське море. Тобто це та цінність, на якій має бути виховане наступне покоління. На цій любові, на цій... Він любив дуже родину нашу. І це, в принципі, було його, мабуть, поштовхом захищати.